Вітаю вас, дорога церква. Я, чесно, дуже радий повернутися назад. І на початку я хочу сказати, що перед прославленням я мав такий кашель, і ми помолились за каву, яку я мав би випити, яка мала по моїй вірі мене зцілити. І так і сталося. Насправді я зараз бачу велике, велике Боже чудо, і начебто це щось таке дрібненьке. Але як це цінно знаходити щось цінне в такому нікчемному, вибирати, знаходити дорогоцінне, зволікати з чогось нікчемного, з чогось маленького. Я насправді дуже щасливий і слава Богу за те, що я отримав зараз зцілення, і це так, і я вірю в це, я прийняв це. І за все слава Богу. І я дуже радий насправді повернутися назад. Я був вдома в себе в Одесі, я гарно відпочив. Я гарно відпочив від всього і просто дуже щасливий зараз перебувати серед вас, далі служити Господу. І знаєте, саме цікаве, що люблю бути вдома через те, що вдома можна, в гостях можна проповідувати про те саме, про що ти проповідував і вдома. І ніхто не знає, про що ти там проповідував, тому я сьогодні буду ділитись деякими думками, про які я ділився також і вдома. І знаєте, в один період часу ми знаємо, що в Бога є дуже багато імен, так? Єгова Рафа, Єгова Іре, Бог Цілитель, Бог Саваоф, Бог воїнств. Є дуже-дуже багато Божих імен, які зустрічаються в Біблії. І насправді учні Ісуса, вони пізнавали Бога постійно. І навіть вже ходивши з Ним по землі, ходивши з Ісусом, проповідуючи з Ним, благовістячи з Ним певний час, і навіть отримавши Духа Святого, вони все одно могли пізнавати Бога по-особливому. І знаєте, в один період свого життя я зрозумів, що як важливо не обмежувати Бога і дозволяти йому працювати так, як він хоче. І насправді була одна історія, після якої Бог мені відкрився той, хто руйнує стереотипи, щоби досягати. Тому що коли справа стосується спасіння людей, Богові не важливо, яким способом досягти. Головне – це ціль. І для нас, якихось таких а, ще старих, якихось законсервованих християн, може здаватись дивним: Боже, ну невже ти можеш так працювати? Але я зрозумів, що Бог хоче працювати так, як хоче Він. Я дуже люблю історію, яка написана в Діях святих апостолів в десятому розділі. Ми знаємо, хто такий Корнилій. Ми знаємо, що це був чоловік богобійний. І ми знаємо просто історію його спасіння. І саме цікаво, що він і Петро, до якого звернувся Бог, що ти маєш просто сказати йому, йому моє слово, і спасеться він і вся його сім'я. Вони були з різних народів. І їм не можна, по суті, було спілкуватись одне з одним. Але що говорить Бог? Що коли справа стосується спасіння, то неважливо, чи юдей ти, чи єлен, чи ти язичник, тому що для всіх спасіння. І саме цікаво, яким шляхом був спасений Корнилій. І мені подобається, що говорить Петро в тридцять четвертому вірші десятому розділі Біблії, десятому розділі Дій.
А Петро відкрив уста свої та й промовив: «Пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя, але в кожнім народі приємне йому, хто боїться його і чинить правду». І я по правді зрозумів, що неважливо, хто ти є, неважливо, якої ти конфесії, якого ти віросповідання. Якщо, якщо твоє серце, воно прагне до Бога, якщо твоє серце, воно прагне і боїться Бога, і хоче чинити правду, Бог тебе дуже буде рясно благословляти. І Бог буде руйнувати всі стереотипи, щоб досягати. І насправді саме цікаве, що учні, вже бувши такими, по суті, досвідченими, досвідченими, вони був, були з Ісусом, вони ходили з Ним по землі, вони отримали Духа Святого. Але велика Божа робота відбувається тоді, коли Бог відкриває очі учням. І на той момент, коли Бог промовив до Петра, я зрозумів, що, дивлячись на, на цей приклад, я зрозумів, що я хочу просто дозволяти Богові працювати так, як хоче Він. І насправді ми можемо мати своє бачення, як зробити так, як зробити в цьому випадку, що, як вчинити там. Але я зрозумів, що як важливо віддати Богові своє серце і дозволити йому працювати так, як хоче Він. Тому я сьогодні хочу, щоб наші серця, вони були по правді відкриті. По правді ми були богобійними і дозволяли Богові працювати так, як хоче Він. Тому що наші думки, вони часто можуть не співпадати з Божими думками. Наші думки людські, вони можуть бути одними, а Божі плани, вони зовсім інакші. Тому будемо дозволяти Богові працювати так, як хоче Він, тому що, по правді, коли починає працювати Він, то руйнуються всі стіни, руйнуються всі стереотипи і відбувається велика Божа робота. Тому віддамо Йому всю хвалу і будемо Його прославляти. Амінь. Співаю Алілуя посеред ворогів моїх. Співаю Алілуя, зневіра тане немов сніг. Співаю Алілуя, пісня зброя то моя. Співаю Алілуя, за мене б'ються небеса. Співатиму я серед шторму Життя. Палко осана, вигукну я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес. Співаю Алілуя, мій дух відроджений Христом. Співаю Алілуя, всім серцем, всім своїм нутром. Співаю Алілуя, і входжу я в святе святих. Співаю Алілуя, від страху Господній страх мій зник. Співатиму я серед шторму життя, палко осана, співатиму я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес, співатиму я серед шторму життя. Палко осана, вигукну я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес. Співаймо гучніше, співаймо гучніше, співаймо гучніше, співаємо гучніше, співаємо гучніше, посеред ворогів моїх, співаємо гучніше, зневіра тане, немов сніг, співаємо гучніше, пісня зброя то моя, співаємо гучніше, за мене б'ються небеса, співаємо гучніше, посеред ворогів моїх, співаємо гучніше, зневіра тане, немов сніг, Співаємо гучніше, пісня зброя то моя, співаємо гучніше, за мене б'ються небеса. Співатиму гучніше, співатиму гучніше, співатиму гучніше, співатиму я серед шторму життя. Палко осана вигукну я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес, співатиму я серед шторму життя. Палко осана вигукну я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес. Співатиму я серед шторму життя, палко осана вигукну я, з праху надія зліта до небес, де жало смерті, цар мій воскрес. Ми прославляємо Тебе, наш Бог. Ти достойний всієї слави, і де жало смерті, цар мій воскрес. Сьогодні ми проголошуємо Твоє ім'я. Сьогодні ми проголошуємо Твою перемогу над нашим гріхом. І ми святі сьогодні, Господь, не своїми силами, але через кров Твою. І ми також дякуємо, тому що останнім часом ми згадуємо ці, ці події по-особливому. Ми згадуємо про них постійно, про Твою смерть, про Твоє воскресіння, про Твою перемогу, але останнім часом це пасхальне таке, пасхальний Господь настрій, пасхальний Господь дух, пасхальна така радість, радість від того, що Ти зробив. І нехай сьогодні наше серце, воно буде наповнене радістю, тому що з Тобою інакше й не можна.
З тобою, Батько, коли Ти ведеш наше життя, коли Ти є нашим Богом, коли Ти є володарем нашого життя, і кожна, коли ми усвідомлюємо те, що кожна річ, кожна, Боже, наша обставина, вона належить Тобі, і коли ми віддаємо йому Тобі, Батько, то ми будемо переможцями, і радість в наших серцях буде панувати. І Твоя воля на наше життя, щоб ми мали цю радість, Батько. І ми просимо, щоб Ти сьогодні працював в наших серцях. Ми просимо, щоб Дух Святий, Він говорив сьогодні в наші серця. Можливо, де ми були неправі, можливо, де нам потрібно змінитися, але Ти той, хто хочеш говорити до нас, і Ти той, хто хочеш, щоб ми були святими. І Ти говориш, що ви святі, тому що і я святий. І ми дякуємо Тобі, Батько, за кров Твою, ми дякуємо Тобі за Твоє воскресіння. Ми хочемо просто прославляти Тебе. Ми хочемо сьогодні оновитись в цій радості, Батько, і просто, просто світити, і просто світити. Як це приємно бути в радості Твоїй, як це приємно мати Твій божественний мир, який не може дати цей світ. І дай нам сьогодні зодягнутись в Твій мир, зодягнутись просто в Твою славу, Батько. Покрий нас сьогодні Твоєю славою. Ми по правді прагнемо цього. Нехай наші серця, вони будуть чисті, будуть чисті перед Тобою, знаючи, перед ким ми стоїмо. Якщо ми, люди, по своїй людській натурі можемо якось перед людьми бути не такими, можемо якось лукавити десь всередині, то перед Тобою ми не зможемо злукавити. І дай нам, Господь, сьогодні мати чисті серця повсякчас, особливо, Батько, перед Тобою, коли ми стоїмо в Твоїй присутності. Ти говорив наші серця, ми просимо, щоб Дух Святий оновлював, щоб Дух Святий наповняв наші серця, і нехай джерело живої води виливається з наших сердець, Батько, тому що це так приємно. І це Твоя обіцянка тим, хто вірує, тим, хто приймає це, Батько. Це Твоя обіцянка, і дай нам сьогодні вірою приймати. Ми дякуємо, що Ти працюєш сьогодні серед нас. Ми дякуємо, що Ти сьогодні просто зодягнув нас Твою славу, Батько. Прославляємо і прийми хвалу наших сердець, Бог. Хвала Тобі. Ти життя віддав на хресті, За мій гріх на вівтар свою кров пролив і спас всіх, ім'я моє записав в небесах. Ти для мене все, ти для мене все, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співа тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співа тобі. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх, ім'я моє записав в небесах. Ти для мене все, ти є для мене все, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співа тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співа тобі.